У стародавній Греції розвивалися математика, астрономія, біологія, географія, медицина і багато інших наук. У давнину греки всі природні явища пояснювали волею богів. Але в VI столітті до нашої ери вони почали вивчати природу і процеси, що в ній відбуваються. Місто Афіни було названо на честь грецької богині. Саме вона вручила місту найкращий дар – оливкове дерево. Змагався з нею Посейдон. Він дарував городянам воду. Спочатку ті зраділи, а коли дізналися, що вода солона, переможницею визнали Афіну. Всіх хлопчиків стародавній Греції у віці 7 років віддавали в школу, де вони вивчали читання, письмо, арифметику, музику, поезію, танці, атлетику. Таке навчання називалось гармонійним. Греки вважали, що воно найкраще підходить для фізичного і духовного розвитку. Дівчаток навчали вдома ведення господарства. Багаті греки віддавали синів навчатися у відомі школи, засновані філософами, в академію і ліцей. Жінки не могли брати участь у виборах, і вони, як правило, не допускалися до освіти. Але в ту епоху така дискримінація була поширена по всьому світу. Вони не працювали, вони не навчалися грамоті, а для годування власних немовлят брали спеціальних молочних рабинь. Середня тривалість життя жінок у стародавній Греції становила 36 років, а у чоловіків 45. Дитяча смертність там була дуже високою. Половина дітей помирала ще в перший рік життя. Грецька гора Олімп, найвища в країні, має висоту 2919 метрів. Стародавні греки вірили, що саме на вершині священного Олімпу і живуть їхні боги, і тому підніматися на гору було суворо заборонено. У стародавніх греків з'явилися Олімпійські ігри. Перші з них відбулися у 776 році до нашої ери. Однією з найвідоміших держав стародавньої Греції була Спарта, відома своїм аскетичним способом життя та військовим мистецтвом. Спарта не мала навіть фортечних стін, так як спартанці стверджували, що найкращий захист – це відвага жителів.
У стародавній Греції зародилася філософія, раціональне мислення і перенаука. Твердження про появу там науки вважається спірним. Сократ став одним із родоначальників діалектики. Саме він припустив, що істина народжується в суперечці. Філософ Платон видів математику як ключ до пізнання всього і написав кілька творів на тему класичної форми об'єктивного ідеалізму. Один із великих винаходів греків – театр. Давньогрецькі театри були дуже популярні, хоча в ту епоху існувало всього два жанри – сатира і драма. Цікаво, що театральні постановки часом тривали по багато годин. Еліни не пили вино в чистому вигляді. Хмільний напій вони змішували із солоною водою. Прісна була занадто дорогою. І у пропорції 1 до 7 суміші пили протягом дня, як прохолодний напій. У стародавній Греції чоловіки кидали яблука в жінок, в яких були закохані. Це вважалося свого роду пропозицією про шлюб. Наше відео завершується. Сподіваюсь, що інформація, яка прозвучала, вам була цікавою. Який історичний факт вас найбільше вразив?